Привіт усім! Мене звати Наталя, ви на каналі Йога з Натік. Сьогодні у нас практика з акцентом на спину. Ми зробимо легкі прогини та скрутки, щоб підтримувати наш хребет еластичним та молодим. Почнемо з легкої суглобної розминки. Наші пальчики в замок і робимо кругові оберти зап'ястям. Спочатку в одну сторону і в іншу. Витягуємо руки перед собою, згинаємо лікті і робимо кругові оберти в ліктях. І в іншу сторону тепер. Пальчики ставимо на плечі і великі кругові оберти в плечах. Гарно розминаємо, відчуваємо, як зігрівається наше тіло. В іншу сторону. І завершили. Зараз переходимо на четвереньки. Наші долоні під плечима, коліна під тазом. Робимо вдих, прогинаємо спинку. Видих, округлили спинку, пупок підтягнули до хребта. Вдих, прогнулись, видих, округлили. Робимо плавно в своєму темпі. Поєднуємо наші рухи з диханням. Прогин, плавний вдих, видих, округлили спинку і переходимо собака мордою донизу. Робимо тут вдих, видих.
І плавно з круглою спинкою переходимо на четвереньки. Всі рухи плавні, нікуди не спішимо. Зараз наші коліна залишаються під тазом, руками тягнемося вперед і грудну клітку опускаємо вниз до килимка. Погляд або вперед, або чоло можна опустити на килимок. Дихаємо. Приємне витягнення у тілі йде. Тепер акуратно переходимо на передпліччя, опускаємо наш таз на підлогу, поза сфінкса, плечі відводимо від вух, лобкову кісточку втискаємо в килимок. Акуратно нахилилися, ліва рука в сторону, ліве вухо на килимок і перекочуємося на ліву сторону. Права нога зігнута в коліні, торкається килимка, права рука назад за спину. Можемо прикрити очі, плавний робимо вдих, направляємо потік повітря туди, де відчуваємо напруження. І з видихом відпускаємо все, дозволяємо нашим м'язам розслабитись. Акуратно виходимо з пози, лягаємо повністю на животик і повторимо на іншу сторону. Права рука витягнута в сторону, праве вухо на килимку і перекочуємося на праву сторону, ліва нога зігнута, торкається підлоги, ліва рука назад за спину. Прикриваємо очі, відстежуємо відчуття, відпускаємо напругу, якщо вона присутня. Акуратно повертаємося на живіт, наші долоні під плечима, відштовхуємося і переходимо в собака мордою вниз. Тут по черзі згинаємо, розгинаємо наші коліна, порухаємось так, як бажає цього ваше тіло.
Плавно переходимо на четвереньки. Витягуємо ліву руку вперед і робимо велике-велике коло. Затримали руку вгорі і проводимо ліву руку під правим плечем, ліве вухо на килимок. Праву руку можемо витягнути вперед. Дихаємо. Акуратно підтягуємо праву руку і потім виймаємо ліву. Повторимо на іншу сторону. Права рука робить великі оберти. Рука затрималась вгорі і проходить під лівим плечем. Праве вухо на килимок. Ліву руку витягуємо вперед. Прикриваємо очі, насолоджуємось. Підтягуємо спочатку ліву руку, відштовхуємося і виймаємо праву. Сідаємо на п'ятки, наші руки відводимо назад, збираємо в замок, плечі вгору, назад і вниз, штовхаємо грудну клітку вперед, руками торкаємося килимка.
Акуратно виходимо з положення, зробимо кругові оберти плечима, стряхнемо руками, округлили спину, підборіддя до грудей, вирівнюємо спину, легкий прогин, підборіддя вгору. Округлили спинку, вирівняли, лопатки зводимо разом. Округлили, вирівняли плечі назад, підборіддя вгору. Добре, нейтральне положення, стаємо на коліна, наші долоні назад на поясниці, копчик направляємо вниз, легкий прогин назад, якщо вам це дається з легкістю. Можемо ліву руку поставити на ліву п'ятку, праву руку витягуємо вгору. Відчуваємо, як піднімається і розширюється грудна клітка, що сприяє кращому диханню і повному розширенню легень. Акуратно виходимо з положення і повторимо на іншу сторону. Права рука торкається правої п'ятки, ліва рука витягнута вгору. Таз штовхаємо вперед, щоб він був на лінії колін. Плавно повертаємося, сідаємо на п'ятки і перекочуємося повністю на сідниці, щоб ми могли лягти на спинку. Коліна підтягуємо до грудей, акуратно погойдаємося зі сторони в сторону. Вирівнюємо ноги, опускаємо на килим, наші руки вздовж тіла, долоні догори, прикриваємо очі і робимо вдих і видих, вдих, видих.
Вдих, видих. І з наступним вдихом можемо поворушити пальчиками рук, пальчиками ніг. Коли будете готові, обертаємося на бік і піднімаємося, щоб сісти. Сідаємо зручно. Руки розставимо широко-широко по сторонах. Робимо вдих, грудну клітку штовхаємо вперед, погляд вгору. З видихом обіймаємо себе, підборіддя до грудей, обняли міцно-міцно, ніби найріднішу людину в світі. І розслабились, опустили руки на коліна. Прикриємо очі і відстежимо приємне відчуття у тілі після практики. Відчуття спокою та приплив енергії водночас, відчуття вдячності. Коли будете готові, можемо відкрити очі. Дякуємо собі за цю практику. Я дякую вам, що займалися зі мною. Сподіваюсь, зараз ви відчуваєте себе набагато краще, чим п'ятнадцять хвилин назад. Ще раз дякую, усім гарного дня і до зустрічі у наступному відео.